Про сколіоз, що він є нібито у більшості людей. Хоча насправді у більшості людей його справжнього сколіозу немає. Є лише функціональне викривлення постави по типу сколіоза. Так і називають сколіотична постава. Але при цьому самі кістки хребта, вони не деформовані, а рівні. Просто прийняли таке положення від різних факторів. Справжній сколіоз – це деформація самих кісткових структур. Тобто вони можуть бути викривленої форми, трикутної форми, можуть бути декілька суміжних хребців злиті в один або напівхребці. Анатомічні викривлення, вони пов'язані з деформацією самих кісткових структур. Так само в грудному відділі, окрім сколіозу, є ще викривлення по типу Шейерман-Мау. Воно пов'язано з гіперкіфозом, зазвичай у хлопчиків, під час статевого зізрівання і характеризується тим, що тіла грудних хребців, вони конусоподібної форми, тобто вони не циліндричної форми, не рівної, як циліндр, да? Рівний, а вони конусоподібні, отакі, з таким характерним кістковим горбом. Він буде дуже жорсткий. І це не треба плутати з функціональним кіфозом.